Всім добрий день. Зібрав я наконец-то генератор. Зробив я таку опасну карусель. Не знаю, як вона буде. Я, може, і без лампочок. З лампочками не буду пробувати, пробую так. В принципі, пробуємо. Так, холостий ход. Так, що ми маємо? Так, виключимо подачу. Так, ми маємо сто двадцять оборотів. Поїхали. Так. Вроді би веде нормально себе. Так. сто двадцять оборотів ми маємо дев'ятнадцять, ну почти двадцять вольт. Так. Ну, от такі оборотики получаються. Так, пробуємо більше. Так. Так, пробуємо сто тридцять. Так, є сто тридцять. Так, сто тридцять оборотів. Вроді би нормально стоїть. Не пригає. Так, сто тридцять оборотів. Ми маємо двадцять шість і п'ятдесят п'ять. При ста тридцяти оборотах ми вже маємо добрий, хороший заряд. Так, ну що, пробуємо ще. Так, що ми? двісті тридцять. Пробуємо двісті тридцять. Так, є двісті тридцять. Так. тридцять шість і сімдесят вісім. І це все в холостому ході. Так. Так, що ми далі пробуємо? триста сімдесят п'ять. Так. Шатається трошки. І добре шатається. Так, триста сімдесят п'ять. шістдесят вольт ми маємо. Так, переключаємо. п'ятсот. Я не знаю, він по п'ятсот зараз. Так, нормально. Але ремінь пробуксовує. Так, не хоче мій показувати. Не поняв, що він більше не хоче. Так. сімдесят дев'ять вольт. Ага. Так, це в нас п'ятсот оборотів. сімдесят дев'ять вольт. Так, ну що, пробуємо сімсот. Я не знаю, як він. Потихеньку зараз попробую. У, гарно. Так, колотається. Так, сімсот оборотів, сто вісім вольт ми маємо. Ну, в принципі, так. Шалабанить, звісно, йоханий бабай моя конструкція. Короче, маємо сто вісім вольт. Це холостий ход. Так.
Гасимо. Вертаємося назад на сто двадцять оборотів. Зараз я поставлю на паузу і попробую підключити лампочку на двадцять чотири вольта. Так, ну що, підключив я одну лампочку на двадцять чотири вольта. сто двадцять оборотів. Я не знаю, в мене ослаблений ремінь, потягне воно чи не потягне, зараз побачимо. Потягло. Круто, сто двадцять оборотів, воно так світить лампочка. Так, сто двадцять оборотів. Е, лампочка двадцять чотири вольта, шістдесят ватт. Так, маємо шістнадцять вольт. Не знаю, наверное, блін, шістнадцять вольт. Так, шістнадцять вольт. Що, пробуємо сто тридцять. Так, сто тридцять. О, є, сто тридцять вольт. Так. Е, двадцять один, ой, сто тридцять вольт. сто тридцять оборотів, е, двадцять один вольт. Так, я не знаю тепер що. Ну, кажись, на двісті тридцять оборотах горить лампочка. Да? Да. Блін. Лампочка горить дуже яскраво. Блін. Е, тридцять вольт. Блін, короче, я не знаю, згорить вона, не згорить. Ми маємо тридцять вольт. Це у нас двісті тридцять оборотів. Нагрузка шістдесят ватт. Ми маємо тридцять вольт. Більше мене, мене немає чим перевірити, я не перевіряю. Я таким образом перевіряю. І доволі воно непогано. Ну, не знаю, зараз попробую піти ще одну лампочку взяти. Так, поставлю на паузу. Так, ну що, дві лампочки по шістдесят ватт, це сто двадцять ватт, двадцять чотири вольта. сто двадцять оборотів. Пробуємо. Так, горять. Так, от тобі, пожалуйста, вже у нас просадок на півтора вольта получився. чотирнадцять і п'ять вольт. Так. сто тридцять. Так, горять. Крутиться моя система. Так, дев'ятнадцять і шість. Есть. Так, двісті тридцять. Ну, блин, лампочки хорошо горять, ну, станок іде в нагрузку. Е, ми маємо двадцять сім і два вольта. Лампочки горять повний накал. Лампочки двадцять чотири вольти, сто двадцять вольт. Ну, в принципі, нормально. Да. І буксує мій, причому ремень. Ну, в принципі, нормально. Я довольний. Даже і ці самі дешеві китайські магніти. Е, купляю не, магніту, не на магнітоні, бо не було там таких магнітів. І у них дуже дорожче. Брав я дешевші магніти. Я брав у Вінниці магніти. В принципі, нормально. Ну, блін, залипання. Залипання. Зараз покажу залипання. Зараз поставлю на паузу. Так, зняв я головку. Ну, що я можу сказати? Заліпання такі конкретні. Видно, да? Сриви. От.
Аж вал дребежить. В принципі, я не знаю, як мій той він потягне, не потягне. Ну, залипання хороше. Ну, в принципі, ось рукою кручу. Що воно там? дев'ять вольт, десять вольт. Це, в принципі, отак я рукою зриваю. Ну, чесно скажу, заліпання чувствительне. Дуже. Не знаю, як на зрив піде. Який сюди він надо. Ну, думаю, побачу. Може, мій трьохметровий вінт і потягне. Це там в мене двісті п'ятдесята труба. В принципі, я думаю, що попробую. Ну, заліпання, я ж говорю, чувствительне. В принципі, так. Ззаду він виглядає тепер. Так, включу світло. Так, отак ззаду. Все, виходять мої три кабелька. Ну, в принципі, так. Все вже. Можна робити вже. Перетачувати хаб. У мене хаб везде на двадцять чотири, тут у мене двадцять сім. Надо буде перетачувати і пробувати ставити його на вітер. Ну, не знаю як. Да, ще сьогодні таке. Точу я на токарному станку шайби ще підтачую. Брик, світло потухло. Так я як казав, що я додав ще панельки. І одна в мене там резервна. У мене двадцять дві панелі, получається двадцять одна робоча, а двадцять друга в мене резервна. Ну, як сьогодні холодно, дуже холодно. Ну, в принципі, холодно як. На вулиці, ну, може, плюс чотири. Панелі холодні. Вийшло сонечко, видно, що зараз світить сонечко у нас. Вийшло сонечко, пропало в мене світло. Я вже перелякався, думаю, щось з інвертором. За панельку забувся. Так. Заходжу, інвертор мій в защиті. тридцять дев'ята ошибка. Вроде бы тридцять дев'ята, я не помню. Точно не помню, кажется, тридцять дев'ята. Или тридцять дев'ята, или, или п'ятдесят дев'ята. п'ятдесят дев'ята, наверное. Не зразу не поняв, що. Перезапускаю інвертор. Інвертор включається, але входить опять в защиту. І показує чотириста дев'яносто п'ять вольт. От так. Так що інвертор входить в защиту при чотириста дев'яносто п'ять вольт. Даже не при п'ятсот, а чотириста дев'яносто п'ять. Він вийшов в защиту, я виліз на кришу, відключив панельку, підключив чотириста вісімдесят вольт, він запрацював. Працює зараз. Панелька зараз відключена, бо на вулиці холодно. Заряд хороший, чотириста вісімдесят вольт. Е, йде напруга. От, в принципі, так. Не забувайтеся Поглядати на свої эти. І не забувайтеся, що у нас є літо, є зима. Літом у нас менше видає напруги, а зимою більше видає. В принципі, так. Хорошо, що так получилося, що я так розчитав, що до п'ятисот вольт у мене. Даже не п'ятсот, ну, в принципі, я розчитував, що якщо при здоровому, при морозі десь до десяти градусів, і панелі повинні видати десь чотири, п'ятсот десять вольт. І коли відключити цю панельку, то буде нормально чотириста вісімдесят. чотириста вісімдесят п'ять до дев'яноста. В принципі, чотириста дев'яносто буде ще нормально. А вже чотириста дев'яносто п'ять інвертор входить в защиту. Ну, не сам інвертор, а М Р Т-контролер заряду входить в защиту. І виключає інвертор. Ну, в принципі, так. Все. Я довольний. Генератор запрацював. Але, блін, залипання, звісно. Чувствується добре. Залипання. Даже на таких китайських магнітах. Зазор у мене два міліметри. Хотів зробити ще менше, але не рискнув. Якщо було б ще менше міліметр, ну міліметр, звісно, це дуже важко виставити. два міліметри це нормально. В принципі, отак. Я ж кажу. Я ж кажу, видно все. Так, не поняв. Щось десь замкнуло. Ні. А, може, може лам-, лампочка. Да. В принципі, вже з лампочкою я її не покручу. От уже лампочку шістдесят ватт. В принципі, так. Ну, все, шістдесят. Видно, що лампочка загорається. Ну, прокрутити його дуже важко. В принципі, можна так положити її в тінь. Тіні буде. Чи... Ого. Блін. Короче, отак. Блін. Ну, я її не можу зірвати з рук. Блін, рукою я не можу зірвати. Не знаю, як він зірве. В принципі, ну, на акумуляторі все-таки через контролер на таких буде нагрузка. Ну, в принципі, так, все. Всім дякую. Гарного дня вам. Мирного неба. До побачення.